Шалом, це Славко. Що на це все можна сказати? От ви бачили такий собі тю- тюратамчик, полігон. Ну що я можу? Мило виглядає, от урезать болванками, навіть ліньки мені десь свою сторінку ставити, хоча треба було б. Нарешті вони відмовилися від того, щоб лякати нас, і почали лякати цих куколдів. Наскільки їм вдасться перелякати куколдів, подивимося, я скажу. От всі казали, що це такий тополем, що нема ніяких ні рубежей, ні ярсів, все, це все той же старий тополем, там уже є шматки. Думаю, дуже шко- скоро ми знатимемо, що насправді впало. Це менш цікаво, ніж те, як це подіяло на наших куколдів. Скоро і цього дізнаємося. Неприємно в цій історії лише одне, що у Арестовича було просвітлення. Все-таки старий бойовий конь не витримав натиску реальності і видав базу, але, я думаю, він дуже швидко повернеться на старі рейки. А я, мабуть, таки поїм, бо щось шлуночок у мене не дуже. Але не через це, я вчора трохи не того з'їв в очікуванні на оцього Годо, і нарешті ми оцього Годо дочекалися. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буде весело.